Натхненного і благословенного дня понеділка, чудового дня весняного товариство. Мирного і натхненного дня понеділка, товариство, пречудовий час, весна. І так файно на дворі, і вже обіцяє, весна буде теплою, нарешті прогріємо кістки. Дай Боже, та ще ми як ми, але особливо ті захисники і захисниці, які є щодня на відкритому повітрі, то благослови їх, Боже, на то, аби вже не змерзали, а, а дійсно, аби обігрівалися файно. Сьогодні понеділок, значить, стартуємо від Слова Божого, відштовхуємося. І таке файне потішне слово для нас є на сьогодні із першого соборного послання Івана два чотирнадцять, де він каже: «Пишу вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже у вас перебуває». А я собі думаю, а як то вони сильні, і Слово Боже у них перебуває? Чому це слово, чому це, цей вірш для нас сьогодні дуже може бути корисний? Дивіться, буквально вчора приїхав вночі з реколекції для молоді у деканаті, з ділового, для наших місцевих, для старших хлопців і дівчат. І, і цікаво, що майже у всіх у них проблеми є ті самі, но, бо така якась вимученість. То, напевно, воно пов'язано із таким березнево-квітневим авітамінозом. Правда, бракує корисних речовин, бракує потрібних мінералів, бракує потрібних, ну, елементів для нормального функціонування. Треба урізноманітнити трошки раціон, салатиків більше поїсти, не знаю. Але, але також це впливає і на світ духовний. І в чому є причина? Апостол Павло, апостол Іван, перепрошую, пише: «Пишу вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже у вас перебуває». Тобто, в чому є один із ключів їхньої сили? То, що Слово Боже в них перебуває. Тобто, вони наповнені Словом Божим. Вони наповнені Святим Письмом, вони наповнені Біблією, вони наповнені оци, оцим розважанням. Це, що святі отці називають така медитація над Словом Божим. Тобто буквально наповнення свого серця, наповнення своїх думок Словом Божим. Те, що говорить Господь. Тут є рецепт. І тут є відповідь. Хочете бути сильними? Хочете підкріпитися не лише там квашеною капустою тепер у квітні, або якимось там смаколиками, то споживайте Слово Божого. Серйозно. Особливо тепер, час страсного посту, треба наповнити, ну, свою кров, свій організм духовний, якщо так можна сказати, Словом Божим. Візьміть у руку псалтир, візьміть у руку Біблію, візьміть у руки якесь Слово Боже, почитайте, ним поділіться, ним наповніться. Не беріть багато.
Трошечки, але так, аби посмакувати, аби відчути смак, аби зрозуміти, як, як цю істину прийняти, як нею наповнитися, як її застосувати. Коли ти істину пізнаєш і застосуєш, вітаю тебе, ти сильний. І тому, ну, ясно, що не важко, нелегко, я перепрошую, якусь істину застосувати, коли ти її не знаєш. Коли її в тебе нема, нема ні, ні, ні тут, ні в серці. Тому для того, аби наповнитися, для того, аби мати звідки зреалізувати, то треба наповнитися Словом Божим. Треба наповнитися Святим Письмом, наповнитися якимось конкретним уривком, якимось конкретним словом. І якщо ви звернете увагу на взагалі на богослужіння якраз Страсного тижня, то вони перенасичені Словом Божим. Вони просто, воно, воно сконцентроване Слово Боже у кожному богослужінні. Чому? Аби ним насититися, аби до Пасхи, до Великодня стати сильними, аби, власне, укріпитися. Тому, товариство, запрошую і укріплятися Словом Божим. Запрошую зараз стати на обидві ноги твердо. Запрошую, щоб це слово нас формувало, щоб це слово справді стало для нас благословінням. А воно стане. І воно нас зробить сильними. І особливо, якщо відчуваєте такий авітаміноз, відчуваєте слабість, то значить прийшов час наповнитися Словом Божим. Будьте благословенні, майтеся файно і наповнюйтеся цим словом, яке нас робить сильними. Майтеся файно. Мир вам!